Ну що ж, друзі, бій Усик Дюбуа відбувся. І все як очікував. Перемога нокаутом. Усик геній боксу. Хтось може сперечатися, але для мене він не просто один із, він найкращий в історії. Він став чемпіоном Європи, олімпійським чемпіоном, взяв кубок Мохаммеда Алі в крузервейті, ставши абсолютом. А тепер і в хевівейті двічі став абсолютом. Отже, триразовий абсолютний чемпіон. Це унікальне досягнення. Таких досягнень не має жоден боксер у світі. Це не просто талант, це Божа благодать. Усик був в потрібному місці, в потрібний час. І найважливіше, він справжній українець, який не боїться говорити про війну, про біль, про віру в Бога. Усик вже виглядає як справжній тяж, відчувається його ударна міць, як важкого ваговика, що ми і побачили в вчорашньому бою. Сашко – це приклад і як спортсмена, і як людини. Перемога за нами. Підписуйтесь. Бокс, М М А, аналітика. Буде цікаво. До зустрічі.